Опалювальний сезон у Тернополі розпочнеться вчасно. Для цього протягом літа у комунальному підприємстві «Тернопільміськтеплокомуненерго» ремонтували та випробовували усі 37 котелень обласного центру, а також теплові мережі.
Перевіряємо їх на аварійність, тобто ми практично створюємо умови, які вони мали би не витримувати. Знаходимо ділянки аварійні з тим, щоб взимку цього не відбулося. І таким чином, ми практично по мережах нам лишилося відсотків 10 мереж в тих котельнях, де найбільш такі магістральні, де великий діаметр. Сподіваюся, що ми до початку наступного тижня в нас повністю будемо готові.
За послуги теплопостачання сьогодні тернополяни боргують близько 20 мільйонів гривень. Але новий опалювальний сезон комунальники обіцяють розпочати зі старими тарифами. Для мешканців міста оплата послуг може зрости тільки з початком 2014-го, каже Андрій Чумак.
Ми в минулому році, згідно процедури, в кінці року подали нові тарифи на теплову енергію. Комісія їх прийняла, рішення не прийняла. Ми в кінці року знову будемо подавати на зміну тарифів. Ну, для юридичних осіб підвищення, скоріше всього, не буде тарифів, а от для населення воно може відбутися.
Традиційно опалювальний сезон розпочнеться 15 жовтня. Проте, якщо впродовж 3 діб середньодобова температура буде нижчою як плюс 8 градусів, розпочнуть подачу тепла. Першими до тепломереж підключать лікарні, школи і дитячі садки, а згодом й оселі тернополян.